6 кроків, які допоможуть впоратись з тривогою. Якщо ви постійно відчуваєте тривогу, хвилюєтесь, переживаєте, і ця тривога фонова, постійна, вона вас виснажує і ви не можете її позбутися, тоді пропоную вам зробити ці 6 кроків. Перше – це переведіть тривогу у страх. Тривога – це таке невизначення почуття, що станеться щось неприємне, але не ясно, що конкретно. І спитайте себе, що саме ви боїтеся, і спробуйте описати цей страх якомога детальніше. Так, страх – це теж неприємне почуття, але коли ясно, чого ви боїтесь, тоді зрозуміло, як з цим обходитись, що з цим можна зробити. Робіть фізичні вправи. Тривога живе в тілі. З точки зору гештальт-терапії, тривога – це зупинене збудження. І коли ви робите фізичне навантаження на своє тіло, ви з одного боку реалізовуєте це збудження, з іншого боку, на гормональному рівні ви позбуваєтесь гормонів стресу. Це дуже корисно. Обмежте споживання негативної інформації. Про це всі говорять, але насправді це зробити не так легко, як здається. Бо людині в тривозі хочеться контролювати ситуацію, хочеться знати усі ризики, усі можливі проблеми, які виявляться, і тому вона наполегливо збирає негативну інформацію. Їй здається суб'єктивно, що таким чином вона контролює ситуацію. Звісно, насправді це не так. Тому важливо обмежити споживання поганих новин і іншої інформації, яка може тривожитись. Це дуже важливий пункт. Створіть ритуали і притримуйтесь розпорядку дня. Чим більше передбачуване буде ваше життя, тим більш воно вас буде заспокоювати. Бажано, щоб ви планували своє життя. І я розумію, що не завжди виходить планувати життя на довгостроковий період, але плануйте настільки, наскільки можете. На півроку, на місяць, на тиждень, навіть на сьогоднішній день. Планування, стабільність і ритуали заспокоюють. Спілкуйтеся. Спілкування реально важливе. Спілкуйтеся з близькими, з друзями, розказуйте про ваш тривожний стан, діліться своїми емоціями, просіть про психологічну допомогу. Це нормально. Людина в тривозі часто приховує свою тривогу, видає з себе людину, в якій все нормально, ніяких проблем немає, я маю бути сильним, всім справляюсь. І це тільки збільшує цей стан. Це збільшує відчуття не тільки тривоги, ще й відчуття одинокості, що мене ніхто не розуміє. Якщо у вас буде змога ділитися своїми складними переживаннями з друзями і з близькими, це справді буде заспокоювати. Бо справжні друзі – це ті друзі, яким можна поділитися важливими переживаннями. Концентруйтеся на тут і зараз. Тривога – це завжди переживання про невизначене страшне майбутнє. Якщо ви будете думати про те, що відбувається прямо зараз з вами, відчувати це, то тривога буде спадати. Напишіть в коментарях, наскільки допомагають вам ці поради, наскільки легко вам їх притримуватись, що легше робити, що складніше. І якщо у вас виникнуть якісь питання, теж про це пишіть. До побачення!